Всім хай! Сьогодні ми будемо грати з моїми підписниками в Insane Elevator. Що ж, побігли грати. Такс. І нас тут реально більше 20 штук. Тому я вважаю, що це дуже круто. Якщо ви також хочете попасти в моє відео, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Опа. Бачите, тут різні монстри є. Ой, темнота. Так, ось. Опа, тікайте від бабусі. Так, я зроблю без звуку, тому що воно мені заважає. Ой, по мене йдуть. Блін, ні, Лесика зараз вб'ють, тікай. Такс. Ой, чого так темно? Опа, все, закінчилось. Зараз я зроблю поголосніше мікрофон, подивлюся. Чекайте. Так, все, я поправила. Дивіться, скільки тут нас. І можна подивитися, скільки зараз друзів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну, більше 15 нормально. Просто ще двоє на сервері. Вони не наші, бо я, на жаль, не можу дозволити собі приватний. Так. Мені здається, тут монстр буде. Краще кудись туди. <laughs> Опа, бачите, монстр з'являється. Ми можемо, до речі, в ліфт, якщо воно нас не викине, звичайно. Воно, дивіться, Сонік такий біжить. Та, тому біжіть, біжіть, біжіть. Що ж він зупинився? Тікайте! Ой, все, ми в ліфту знову. Багато нас реально, дивіться, це дуже багато людей. Я думаю, нормально. В коментарях порадьте ігри, які можна грати ще з підписниками, крім якихось обі. Бо одне обі в мене вже є на ідею. Так. Ага, тут школа якась. Чи якісь приміщення. Не знаю. Але тут дуже темно. Ой, я якийсь в туалет зайшов чи щось. Якось тут дуже темно, я нічого не бачу.
Ой-ой-ой, там якийсь монстр. Чи що? Там якийсь монстр. Я спробую втекти. А, це Балді, це якась школа. А тут більшість з ліфта просто не виходили. <laughs> Так, да, так, це школа. Якщо що, я ваших повідомлень бачити не буду, то писати просто марно. До речі, ще ж вам тут якісь монетки дається, напевно, за них можна щось купляти. Чесно, я перший раз граю цю гру, тому я нічого, нічого не знаю. Опа, дивіться, скільки нас тут так багато, дивіться просто. Так, далі нас не пускає, значить, звідти хтось вийде. Мало місця. Ага, нам тут якась ще піца далась. Прикольно. Ей, а куди коробка поділась? О, все. Ой, а чого воно викинулось? Я не розумію. Ага, тут Джек вбивця, якщо я не помиляюся. Він хоче до нас. Але всі, я не знаю чому, але біжать вони в ліфт. Ай, Джек. Просто тікайте, він мене дуже сильно вдарив. Він в ліфт, схоже, може заходить, тікайте звідти. Я бачу, тут багатьох побили. Якщо що, зразу в ліфт падайте, і він вас, здається, перекине сюди знову. Ой, ні, не треба в мене вбивати. О, все, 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 все. Давайте заходьте, падайте до ліфта, бо якось вас тут дуже мало стало. Ой, зараз я проткнуся. Бачите іконки Роблокса. Так, опа, можна йти. Так, може, якусь в дірку треба падати. Oh my God, тут дуже багато людей. Як з цієї дирки вибратись? А. О! Стойте, чекайте, дайте я на вас застрибну і вистрибну. Так, чекайте. Ага. Це якась вода чи що. Ой, цей люк закрився. Чи ні?
Так. Опа! А, тут знов Джек вбивця! Куди бігти? Ага, воно. Ой, у мене піца з'явилася. Ой, а куди вона полетіла? Я не знаю. Ай, він мене зараз вб'є. Ой, все, ліфт. Так. Опа, вже наступний ліфт. Зараз, тобто не ліфт, а гра буде. Я бачу, тут багато у кого життя хромає, як і в мене. У мене, бачите, таке трохи зеленувате. Я хочу спробувати померти і попасти в магазин. Що це буде? Але ви не вмирайте. <gasps> Ой, це зомбі якийсь. Мені треба до нього. Треба, треба, треба. А, він ще тут в клітці якийсь. Зомбік, давай, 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 давай. Мене, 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 мене. Зомбі, зомбі. Я тут. Давай. О боже, що з моїм волоссям? Тікайте! Так, все, бачите? Він мене вбив і нас телепортує в початок, а не в ліфт. Так. І ось магазин. Тобто я можу speed coil. Ага, бачите, це 199 points. І lava coil це ще. Так. Ага, тут ще за робукси є. Піца. Green Torch. Угу. Дивіться, скільки всього. Опа, у мене якихось три coil а, один lava coil, один швидкий coil просто. І один якийсь, який тебе оживляє. Так, я тут, а так, тому не переживайте. Так, пускайте мене. <laughs> Тепер я супер-пупер швидка. Ще й стрибаю непогано так. Але у мене ніякої зброї немає. Так, це якась лялька. Опана! Вона мене зразу вбила. Воно ще й анулюється. Нічого собі, я, напевно, буду брати тільки щось одне, але щоб мене не вбили більше. Бо те аж вбиває зразу. Опа, тут навіть піггі є, дивіться.
Так. Нічого собі, тепер дивіться, всі з якимись такими койлами. Ну, але зате можна тікати від вбивці. Дуже навіть класно. Вона просто стоїть там і все. А ми можемо тікати. Ой, все, ліфт закрився. Так. О боже, мені здалося, що. А, ага, бачите, є лице. Бачите, можна так через текстурки побачити моє лице, яке вдягнене. Ой, а чого я чорна така стала? Ой. У мене іноді чорне волосся стає. Так, пусть. Так, тут буде Сонік, але нічого, ми втічемо. Привіт, Сонік, бувай, Сонік, я побігла від нього. Краще біжіть звідти. Отут десь чекайте його. Давайте, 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 всі тікаємо. Давайте, тікаємо. Дора, тікай! Ні-ні-ні-ні-ні, назад зі мною, за мною. Дора, назад, так, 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 назад. Він зараз прокинеться і всіх повбиває. Ось, дивіться, він уже прокинувся. Ого, він з першого разу вбиває. Я тоді куплю подешевше coil <laughs> за 199 points. В принципі, також швидко. Звичайно, не так, але швидко. Нормально. Я тут бачу, що ще якісь інші люди позаходили. А ні, тут тільки ми. Скажімо, як приватний сервер. <laughs> Ой, а чому я чорна? Так. Опа, по мені ще підписники заходять. Багато. Так. Починається гра. Так, що тут? Опа, вимкнуло світло. Ой, тепер мені хочеться до ліфта, до світла. Зразу говорю, вам писати безкорисно, тому що я все одно не бачу повідомлення. Так, якось так. Мені піцу дали. Хай буде. Опа, дивіться, це якийсь динозавр. Ми ж, до речі, в ліс можемо забігти. Ой, але тут є стіни. <laughs> Я думав, він безкінечний. Ну, як безкінечний? Дуже довгий. О, ні-ні-ні. Ой, все, я встигла, я не померла.
Так. Наступна гра. Опа. Дивіться, якісь чотири чувачка. І тут на їхню коробку можна залізти. Якось дивно. Значить, з нею щось станеться. Я впевнена. Так, значить, з ними щось станеться. До речі, жаль, що тут далеко камера відсувати не можна. Так, опа, я ж говорила, що з тою коробкою щось станеться. Ну, тікайте. Юху. Ой, а чого я чорна? Чому я чорна стаю? В деякі моменти і застигаю. Мене так і ніхто не піймав. До речі, цей чувак нас першого разу вбиває вже непогано. Я просто буду по колам бігати. Він мене так не спів. Ага, все. Раунд закінчився. Ось о ліфт. Я надіюся, ви всі подивитесь це відео до кінця. Так. Дивіться, що тут якісь будиночки є, тут навіть драбинка є. Oh my. Так. Пустіть мене. Так, і ще один будиночок. Oh my. Тільки мені цікаво, де будуть спавнитися монстри, щоб я розуміла, де мені ховатись. Так, ага, ще тут будинок є. З дахом. І тут. Опа, тут з карти можна випасти. Oh my. Чук-чук-чук. О, тут сісти можна. Хто хоче, можете зайти в будинок і почаювати зі мною. Ой. <laughs> А що зі стільчиком ти зробив? Ти його зламав. Ой. Та що ти зі стільчиками робиш? Бідні стільчики, що вони ламаються? Та нащо ви їх ламаєте? Так, ну, в принципі, раунд закінчився. Раунд чисто ламання стільчиків. <laughs> Так. Та чому я чорна стаю, поясніть. Піца. Куди вона провалилася? Капець. Ой, ну давайте проходьте. А то ми всі застрягли. Так, що тут? А тут можна наверх забратись. Та ну не стійте, як в пробки, дайте. А, там не долізеш просто. Ой. А де ми? А, це капець, де ми? Чому чорні? О, Пігі, Пігі, тікайте! Але вона не дуже швидка, в принципі. Тому нормально. Тут навіть від неї втекти на нормальній швидкості можна. Ой, вона мене вдарила все-таки. Не підходьте до неї, вона реально б'є дуже сильно. <laughs> Я ж говорила, не підходьте! Ой, що? Опа, все, раунд закінчився. Так. Ну, реально, дуже цікава гра, раджу пограти в неї. Та ну навіщо ви в мене стріляєте? Тепер я все знаю. Тепер я все знаю. Те, що ви в мене стріляєте. Опа. О, знову можна на стільчиках посидіти. Так, ні, це не той будинок, чекайте. Де той будинок, що... О, ось він. Так, ви тільки головне стільчики не ламайте. <laughs> Останнє місце. О, все. Все, четверо всілися. Я тепер хочу на цей столик. Тут поламали стульчики! <laughs> Навіщо ви ламаєте стільчики? Ой, і мій теж зламався. Опа. Бар, все, я бармен тепер. Бармен я тепер. Все, кому що наливати. <laughs> Так. Вибачте, треба було вимкнути відео і зараз погнали. Так. Тут знову бабуся Грені заспавниться. <laughs> Можна буде пострибати. О, я тут за будинок зайшла. Дивіться. Ще анімацію включаєте. А, тут не можна. Тут просто скінер 6 і можна тільки при R15.
Опа. Так. О боже, тут ще вогонь з'явився. Ой, все провалилося. Так. Остання гра. Та ну навіщо в мене стріляти? О боже, там один чувак помер прямо в ліфті. Бідненький. <laughs> Так. Я думаю, це останній раунд. У когось є смолоскип? А то я не знаю, куди ми біжимо просто. О, да, я бачу. Мені здається, звідти монстр вибіжить. Ага. Ось вам посмішка. Давайте сюди. Так, в принципі, тільки одна людина не з наших друзів. Нормально. Посмішка, привіт. Тікайте, вона з першого разу вбиває. О, все. Ой. Ж говорю, вона з першого разу вбиває. Ой, там всі в ліфті померли. Я ще одна жива залишилася. Я реально одна жива, схоже, залишилась. Да, я реально одна жива залишилась, а всі інші просто телепортувалися. Нічого собі. Ну, як бачите, тут багато різних ігор і дуже цікава гра. Я ще пограла, але мені пора йти. Що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па.